У Сирії шукають секретні в'язниці, де утримували політв'язнів режиму Асада. Ймовірно, в Україні діяли понад 100 таких місць. Частину тюрем уже відкрили, тож зараз сирійці шукають дані про родичів, які зникли десятиліття тому. Однією з найвідоміших в'язниць Асадів була Седная неподалік столиці Дамаска. Серед звільнених там виявили дітей, яких утримували з матерями. Деякі ув'язнені виповзали, бо через тортури не могли ходити. Про це пише турецьке видання «Анадолу». Людей у в'язницях гвалтували, до них застосовували батоги, струм, позбавляли сном, їжі та води. Тисячі в'язнів померли через тортури, інших страчували під час трихвилинних судів. 8 грудня світ вразили емоційні фото та відеокадри, на яких представники сирійської опозиції відчиняють камери цієї в'язниці, випускаючи на свободу бранців, а ті не можуть повірити в те, що відбувається. Водночас у прихованих камерах таємних в'язниць Асада все ще можуть залишатись в'язні. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати актуальну інформацію першими.